Привіт, малята! Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Ось, діти, погляньте, що я вам принесла. Що ви можете сказати, малята, про ці рюкзаки? Які вони? Цей великий рюкзак. І він який, діти? Важкий, правильно. А цей рюкзак? Це маленький, і він легкий. Сьогодні ми будемо порівнювати предмети за масою. Які слова ми будемо вживати для цього? Правильно, діти, важкий та легкий. Діти, а як же ж ми можемо визначити масу предмета? І взагалі, що таке маса? Масу предмета можна виміряти за допомогою приладу, який називається терези або ваги. Для цього на одну терезу поставимо предмет, масу якого нам потрібно виміряти, а на іншу поставимо гирю. Одну або декілька. А що ж таке гиря, запитаєте ви? Гирі виготовляють з металу. Гирі відрізняються за розміром та вагою, масою. Основною одиницею маси є гиря вагою один кілограм. Отже, один кілограм є величиною, за допомогою якої вимірюють масу предмета. Діти, а ви знаєте, що ваги бувають різні? Бувають аптечні терези, пружинні ваги, медичні ваги і багато інших. А тепер, малята, давайте ми з вами спробуємо визначити, який предмет важкий, а який легкий. Погляньте на малюнок. На малюнку зображені терези. Нам потрібно визначити, який предмет важкий, а який легкий.
Якщо чаша терезів піднята вгору, то це значить, що лежить легкий предмет на ній. А якщо опущена вниз, то лежить там важкий предмет. А тепер, малята, спробуйте самостійно визначити, який предмет важкий, а який легкий. Погляньте навколо і назвіть важкі предмети, які є у вас удома, та назвіть легкі предмети. Ви можете виміряти важкі і легкі предмети за допомогою ручок, поклавши ці предмети на ручки, і визначити, який важчий предмет, а який легший. А тепер, малята, погляньте ось на ці картинки. Поміркуйте, що важче, а що легше. У кожній групі важкий предмет обведіть синім олівцем, а легкий червоним. Малята, скажіть, а де в нашому в повсякденному житті ми можемо зустрічати важкі предмети? А де ми можемо зустрічати легкі предмети? А ось, малята, наступне завдання. Нам потрібно домалювати кульки так, щоб нерівності або рівності стали правильними. Тож, діти, скажіть, які нові слова ми дізналися? А як визначити масу, вагу? Молодці! На цьому наше заняття закінчується. До наступних зустрічей. До побачення!